Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми, а вже ж, зараз поговоримо і про пропозицію Володимира Путіна щодо триденного перемир'я, і про відмову з боку українського президента Володимира Зеленського, що взагалі за всім цим стоїть. До ефіру вже долучився Ilya Ponomarev, депутат Державної думи Росії в минулому 2007-2016 роки. Я вас вітаю, доброго дня.
Доброго дня.
Ілля, ну дивіться, коли Володимир Путін запропонував триденне перемир'я, то тут трохи думки розійшлися, бо одні кажуть, що це він продовжує в такий спосіб тягнути час і позиціонувати себе миротворцем для світу, в першу чергу для Дональда Трампа. Другі кажуть, що цілі більш приземлені, просто треба якось спокійно відбути 9 травня, не впасти обличчям в болото перед високими гостями, а далі продовжити просто війну. Ви до якої з версій більше схиляєтеся?
А я вважаю, що вони обидві правильні. Ну, тобто, перш за все, звичайно, це безпека параду, і це просто його головне завдання, бо якщо там щось відбудеться, то це безумовно буде величезна ганьба в присутності міжнародних лідерів, яких вони там накликали, і вони зараз там хваляться, що буде 29 представників інших країн. Ну і, звичайно, якщо щось відбудеться, то це просто така наглядна довідка неспроможності російської армії впоратись з Україною. Ну, а по-друге, звичайно, це спрямовано і на Дональда Трампа, що треба демонструвати. І Дональд Трамп же, ну, ви бачили, як він зреагував. Тобто, ну, неформально він, ну, я б не казав обурений цим, але роздратований такою позицією Путіна, але, ну, все одне те, що він казав публічно, що це краще, ніж нічого, що до того взагалі нічого не було, і просто була війна, і все, а тут ось він хоч на 3 дні, але там погодився.
Так, він сказав, що хоч на 3 дні, але все рівно це краще, ніж нічого, про перемир'я. Ілля, а от мені видається так, що цього року все-таки в Кремлі очікують на більшу кількість гостей, аніж було всі попередні роки повномасштабної війни. Ну, фактично, це вже буде четвертий парад 9 травня під час повномасштабної війни. Там я дивилась минулого року, це було 9 лідерів країн, в основному це країни СНД, дружні до Москви, там диктаторські режими.
Цього року, ну, вперше очікують на лідера держави Європейського Союзу, прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Він навіть продемонстрував, що він здоровий, пірнав напередодні в річку. Очікують лідера Китаю Сі, мені здається, це надзвичайно поважний гість. А про що це свідчить? Що Путін виходить з ізоляції, чи він їх просто купив? Ну, навряд чи він Сі купив.
Ні, Сі він, звичайно, не купив, ну, але китайці завжди демонстрували таку певну нейтральність. Тобто вони казали, що всі ці там суперечки, війни – це все не про нас, ми готові торгувати будь-з ким, і вони ж насправді, вони ж з Україною торгують, і у нас багато запчастин для дронів, наприклад, там постачаються з Китаю, тобто вони ж не заважають цьому. І це така чергова демонстрація ось цієї фальшивої, але нейтральності. А щодо інших, то тут, звичайно, там різні мотивації. Тобто, коли туди їде, наприклад, Де Сілва з Бразилії, він людина лівих поглядів, яка налаштована антиімперіалістично, для нього головний імперіаліст в світі – це Сполучені Штати, і саме тому в випадку, коли хтось там сперечається за Сполученими Штатами, конкурує з ними, як Росія, то треба це підтримувати. Саме тому там Де Сілва. Ну, лідери країн СНД, звичайно, бо вони залежать від Росії і вони відчувають небезпеку з боку Росії, саме тому краще там не дратувати і якось там демонструвати свою лояльність. Ну ось китайці нейтральні, а європейці через змагання з Європейським Союзом офіційним з точки зору відносин з Трампом. Тобто вони демонструють, що вони в іншому таборі, і це для них спосіб це продемонструвати.
До речі, тут були б доречні якісь санкції з боку Європейського Союзу, але я так розумію, що їх не буде, якщо дійсно якийсь лідер країни Євросоюзу поїде до Москви.
Звичайно, там не буде жодних санкцій. Це вони ж не як ми проти українських громадян санкції застосовувати, і вони не будуть <laughs> нічого застосовувати проти своїх власних країн. Так, то вони їм погрожують, звичайно, що ну це буде безумовно сприйнято як там певна нелояльність і що люди не готові долучатися до спільної політики, але що можна з цим робити так по-справжньому?
Ну, я вжила слово санкції не буквально, так, а суто формально. Ну, можливо, в майбутньому просто запам'ятають це і, можливо, якось, ну, віддячать, в лапках віддячать.
Ну, безумовно, запам'ятаються. Ніхто ж не люблять, коли там впряму говорять нам не робить щось, а люди це роблять. Ну, але я вважаю, що там багатьох ілюзій там щодо Фіцо там і не було. Ось тут найбільш цікаво це в відношенні Вучича, бо ну, вони ж насправді прагнуть вступити в Європейський Союз. І також, звичайно, що там суспільна думка всередині Сербії, вона більш проросійська, але ну, суспільна думка суспільною думкою, але робить такий ризиковий крок, який реально може повпливати на вступ до Європейського Союзу, ну, це не виглядає як дуже, дуже розумний крок. Але, напевно, Вучич відчуває таку більшу залежність після того, як там ФСБ йому допомагало розслідувати ці події з протестами в Белграді і хоче віддячити.
Хто не знає, Олександр Вучич – це президент Сербії, він також зібрався до Москви на 9 травня. А тут лише важливо сказати, що ми достеменно зараз не знаємо, чи вони доїдуть, бо була інформація, що країни Балтії збиралися блокувати свій повітряний простір, ну, можливо, якісь там коло зробить їхні літаки. Добре, все-таки я хочу ще на хвилинку повернутися до Китаю, бо все-таки Сі Цзіньпін – це такий найбільш поважний гість, який відвідає Москву 9 травня. Я так розумію, що там співпало і його державний візит, і ще багато інтриги полягає в тому, які саме вони документи будуть підписувати, угоди з Путіним. Але знаєте, що мені доводилося? От ви сказали, що ну Китай нейтральний, тому він поїхав. Ну, Китай позиціонує себе нейтральним, там до нейтральності є питання, але що мені доводилося чути від дипломатів, що той факт, що лідер Китаю на 9 травня відвідує Москву, говорить про досить таки непогану перемогу російської дипломатії. Чи ви згодні з цим?
Ну, згодний, <laughs> бо насправді на попередньому параді скільки було там 5 представників інших країн, а тут 29. Тобто, звичайно, це суттєва різниця. Ну, звичайно, зараз і там річниця, кругла дата, тобто є і привід для цього, але все одне, звичайно, це зовсім, зовсім інша ситуація, і те, що Китай залучається, це, звичайно, для Москви дуже, дуже, дуже важливо. Ну, але знову тут тут ж яка це цікава річ, всі намагаються Путіну дати щось таке символічне і безкоштовне для себе, а потім вимагати щось суттєве і грошове. Тобто, безумовно, ось ви згадали, що китайці кажуть, що ми будемо там щось підписувати. А що вони будуть підписувати? Тобто якусь чергову угоду, яка посилює залежність російської економіки від Китаю. Ці лідери СНД, що вони повернуться з пустими руками? Звичайно, ні. Звичайно, їм також щось дадуть. І навіть європейці також розраховують на те, що там щось вони потім від Росії получать для себе. Так що за всі ці символічні перемоги пана Путіна, і всі будуть підсвітлювати, що це перемога, що він молодець, буде розраховуватись увесь російський народ, ну, як завжди.
А і ще питання одне по що стосується параду. От якраз на цей час Путін оголосив в односторонньому порядку триденне перемир'я. Наскільки, оголосивши це, наскільки Путін в очах навіть там своїх гостей і навіть в очах своїх гостей, яких прийнято вважати російськими васалами, наскільки він виглядає в принизливому становищі?
Ну, я не думаю, що принизливо через це.
Угу.
Знову, якщо відбудеться якась атака на цей парад, якщо щось піде не за планом, ось тут, звичайно, буде принизливо. А так, ну а чому?
Ну, тому що
Навпаки,
я поясню чому. Тому що Росія взагалі за ці 3 роки жодного разу, за винятком от останнього там великоднього перемир'я, не оголошувала. А тут, коли Путін конкретно на 9 травня оголошує перемир'я, дехто може розцінити, що він справді боїться цих російських атак, і щоби, ну, не чекати біди, краще подалі від гріха оголосити перемир'я. І таким чином для когось, можливо, це виглядає як слабкість.
Та ні, я так не думаю. Я б казав, по-перше, взагалі всі все розуміють. І всі ж розуміють, що він взагалі не міг провести паради до того, що вони відмінялись через ось цю небезпеку і неможливість гарантувати відсутність атак з боку України.
Тобто те, що вони зараз ризикують, це сприймається як навпаки, що вони чогось там досягнули на фронті, і через це там впевнений, що можна проводити парад, що там жодних ексцесів не буде. І саме тому я кажу, що там Путін бере на себе там досить величезний ризик, бо якщо щось піде не за планом, то ось саме це підсвітлить його слабкість. Але якщо все пройде нормально, то ні, навпаки, він буде виглядати перед гостями як людина, яка впоралась. І з допомогою цього перемир'я, без допомоги цього перемир'я, ну це вже його питання. Головне, що до того не міг, а зараз зміг.
Добре, з парадом на сьогодні, принаймні на зараз, закінчили. Ще пару питань по Путіну. Я от в силу своєї роботи я маю уважно дивитися також все, що роблять російські пропагандисти. Ну от днями вийшло таке цікаве кіно, приурочене 25-річчю правління Путіна, де він там, попиваючи кефір з журналістом, сидячи на своїй кухні, розмірковує там на різні теми. І коли в нього спитали, чи думає він про наступника, в мене нема сумнівів, що, звісно, все це зрежисовано, він сказав, ну так, час від часу задумуюсь про наступника. Ілля, як ви думаєте, реально думає, чи просто перевіряє своє оточення, ну, на вшивість, що називається, щоб тепер хоче побачити, хто стане в чергу на статус наступника?
Дивіться, на те, що він казав в цьому научно-фантастичному трилері, він казав вже багато разів. І я ось намагався згадати, коли я перший раз від нього побачив це саме речі про наступника і все таке інше. І на моїй пам'яті перший раз це був 2004 рік. Тобто, ну, він завжди про це каже, і це не визначає ну, просто нічого. Але я вважаю, що ви будете посміхатися, але він насправді думає про наступника і завжди думав про наступника. Просто він як про це думає? Ну, чи є тут справжній наступник такий самий, як я? Ну, нікого немає, так то я змушений продовжувати, як є. І саме тому я на 100% впевнений, що він помре на своїй посаді, чи це буде натуральним чи штучним шляхом, я не знаю. Більш схиляюся до другого, але що все одно він там помре. Але це не заважає йому насправді думати про наступників. І він про них насправді думає і періодично Дійсно, він вкидає ці думки в публічний простір для того, щоб перевірити еліту на лояльність. Хто там почне рухатись, хто почне там демонструвати якусь ініціативу, ось тут потенційна загроза. До речі, якщо ми згадаємо, як він призначав Медведєва, він ж водночас оголосив Медведєва та Іванова. Медведєв як був слабким, таким і залишився і був спокійним, а Іванов почав вести себе як справжній президент. Ну і, звичайно, не був через це призначений.
Угу. Добре, і ще такий нюанс такий, я не знаю, чи він вас здивував, але ну, для мене це було щось нове. Він там в цьому кіно давав інтерв'ю і в фокусі або в розфокусі завжди майорів портрет імператора Олександра III. Це Путін себе, це його улюблений імператор, це він себе з ним порівнює?
Це його улюблений імператор так само. Тобто це імператор, який прийшов після реформ Олександра II <laughs> і був великим контрреформатором, звичайно, ну, уся ця тріада графа Уварова, віра мова віра, <laughs> сім'я мова віра. <laughs> Вся ця тріада, це було при Олександрі Третьому, і Путін його дуже полюбляє.
Та, от ви смієтеся, а я так розумію, абсолютно серйозно сприймаються всі ці ідеї. Ну добре, продовжуючи тему наступників, бо про наступника заговорив не лише Путін, там деякі медіа пишуть, і російські, і не лише російські, що нібито глава Чечні Рамзан Кадиров думає про наступника.
Угу.
Ну, пам'ятаєте, минулого року була інформація, що він хворів, потім дуже в короткий проміжок часу він там нагородив і всіма можливими званнями і посадами свого сина. Кадиров збирається кудись у відставку?
Ну, за моєю інформацією, там насправді суттєва проблема зі здоров'ям. І з точки зору внутрішньої стабільності набагато краще, якщо зміна пройде керованим шляхом, а не раптовим, коли він помре. І я, ну, тут вже повинен припускати, а не точно знати, але я вважаю, це дуже ймовірно, що ця розмова, вона з'явилася через те, що там вже такий стан здоров'я, що треба насправді щось вирішувати. Але повністю ймовірна і протилежна причина, що Кадирову потрібен додатковий мандат довіри, бо там багато чого було витрачено Під час конфлікту з Керімовим там навколо Wildberries, ну і взагалі навколо впливу на Північному Кавказі, і що Кадирову потрібен такий мандат від Путіна. Тобто треба, я вважаю, тут просто трохи почекати і подивитись на це, але будь-як це надзвичайна ситуація. І хоч Кадиров вже багато разів казав про те, що він готовий йти в відставку, і знову я перший раз від нього це чув в років 10 тому, коли він казав, що там потрібні вже зміни, там де республіки, там і все таке інше. Ну, але я вважаю, що це зараз найбільш серйозно.
Угу. Допускаєте, що в найближчий час може піти. А він взагалі, знову ж таки, це медіа пишуть, що в них останнім часом з Путіним просто стосунки зіпсувалися.
Та ні, я б так не казав.
Угу.
Путін – це людина, яка дуже-дуже-дуже лояльна до свого оточення. І це його така серйозна внутрішня перевага. Це одна із головних причин стабільності режиму, бо всі його функціонери, всі його менеджери, вони знають, що якщо вони будуть зберігати свою лояльність, то їм нічого не загрожує. Тобто їх можуть там передвинути з однієї посади на іншу, але взагалі все буде гаразд. А в випадку Кадирова <laughs> тут ще більш того, бо Кадиров син Ахмат Хаджі Кадирова, який допоміг Путіну вирішити просто його головне завдання його приходу до влади, це питання Другої чеченської війни. І коли він загинув, для Путіна це особистий зобов'язок турбуватись, піклуватись про сина і гарантувати йому безпеку і все таке інше. І Кадиров вже сплачує тим самим, тобто він забезпечує справжню стабільність в Чечні. Безумовно, там за величезні гроші, але гроші для Путіна це не питання, тобто вони є. А головне, що там стабільність, і це все виглядає як його величезна перемога. І саме тому кудись переміщувати Кадирова – це брати на себе такий великий ризик, що зараз там в умовах війни, я вважаю, що Путін би просто за своєю ініціативою би це не робив.
Добре, і ще тоді два слова про російську зовнішню політику. Ми на початку трохи поговорили в контексті параду. Дивіться, ну, після того, коли минуло 100 днів каденції Трампа, і Трамп і його команда переконалися або принаймні почали здогадуватися, що завершити війну не так просто, і що, ймовірно, основна проблема – це в Путіні. І в медіа з'явилися натяки чи навіть повідомлення, що ну, Трамп незадоволений тим, як Путін веде перемовини, і що ну, нібито все-таки він не хоче завершувати війну. Чи очікуєте ви зараз якихось кардинальних змін в політиці США щодо Росії? Якогось небувалого тиску, санкцій, погроз, там ще чого-небудь? Чи так далеко все не зайде і все-таки Трамп буде робити ось такі самі в'ялі, але спроби вмовити Путіна там на якусь заморозку чи на якесь більш тривале перемир'я?
Я вважаю, що там буде продовжуватись такий повільний тиск. Я не бачу там жодних там кардинальних змін. Тобто я бачу те, що ми трохи повернули себе ініціативу. Тобто вона у нас була з самого початку, потім ми її втратили там на березень-квітень, але зараз вона повернулася на бік України, але це нічого такого суттєвого не визначає. Тобто так, Трамп насправді там роздратований всім цим, він сподівався, що вже досягне якихось домовленостей. Те, що все не відбувається так, як він хотів, він цим не задоволений. І так він звинувачує вже більш Путіна в цьому, ніж Зеленського, але він звинувачує обох. Що, ну, про це він багато разів вже казав. Але я вважаю, що виходити з перемовного процесу він не буде. Він хоче досягнути результату, і тобто, я вважаю, він буде тиснути і подалі. І я вважаю, що головне саме такий є розрахунок в Москві. Тобто Путін це розуміє і буде намагатися там відчекрижити від Трампа і ще якийсь поступок.
Угу. Поступок, ви маєте на увазі, Путін буде робити все, щоб Трамп і далі якось тиснув на Україну, чи як?
Ну, він торгується, він там, йому потрібна якась така перемога, яку він міг би оголосити всередині Росії. Тобто просто заморозка конфлікту, там, припинення вогню по лінії бойового зіткнення, це не те, в чому він зацікавлений, бо це доводить до усіх, що вони не змогли.
Угу.
Вони не змогли ані захопити Донбас, ані захопити там Новоросію, там, ані захопити Київ. Вони нічого не змогли, що все це не завершено.
І потрібно будь-щось, що можна сказати, ось ми чогось там досягнули, чогось там зробили, а все інше ми і не хотіли. А ось, ну, але чогось там досягнули. І він шукає такого рішення, і саме тому з'являються усі ці заяви про де-юре визнання Криму, тобто, бо саме це може бути цим хоч щось.
Угу. Дякую дуже. Ilya Ponomarev, депутат Державної думи Росії, 2007-16 роки, був на радіо НВ. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.